Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за підписку, за лайки, за те, що ділитеся моїми розкладами, за те, що коментуєте. Мені дуже приємно і це допомагає розвитку мого каналу. І так, роблю розклад на сьоме, на сьоме травня двадцять третього року. Поїхали. Сигніфікація було, є, буде. Тепер те, що кохання, родина або відносини ваші, да, тепер а, гроші, робота або, ну, фінанси, ваші якісь ресурси, матеріальні, скажімо так. Да? От. І те, що треба знати, або як порада хай буде. О, бачите, два дні була в прямій позиції, зараз перевернулася. Вчора смерть була так само, тут тільки перевернута. Ну, вже якесь, якесь йде полегшення, да? <laughs> Король Пентаклів – це те, що було. Дивіться, тут якась у вас, можливо, була зустріч з небезпечним конкурентом. Тут якась була людина така без моральних принципів. І якщо їй було треба завдати вам шкоду, да, то він міг це зробити, тому що він готовий на все. От. Тут про відчай, слабкість, страх, у когось там зіткнення з корупцією і самовпевненість. Ну, тобто впевненість в собі – це добре, але коли самовпевненість, да, надмірна, то вона іноді заважає людям адекватно, ну, розрулювати якісь ситуації, виходити, да, з них, тому що надмірна самовпевненість – то той стан, де вже вмикається его, а воно, ну, его, воно ж, <laughs> его то его, да, воно ж, це ж гординя, воно ж, воно ж неадекватне, <laughs> воно завжди нас на якісь там негідні такі поступки, дії штовхає. Дивіться, тут про смерть, це те, що наразі зараз. А, тут такий стан, що нема можливості сконцентруватися, да, якась у вас розфокусовка. А, можливо, крах планів, розруха, але не масштабна, да, вже, вже менше, вже менше. <laughs> Далі, дивіться, дев'ятка жезлів – це те, що буде. Карта каже про те, що тут буде якесь незадоволення собою, можливо, буде просто внутрішня агресія. Ну, це те, я не знецінюю цього, це взагалі від цього і, і, і всі біди, да? Коли внутрішня агресія, ми притягуємо агресію до себе іззовні, тож треба розібратися. Тут, можливо, якась невлаштованість в домі та сім'ї, муки творчості. Карта каже, не треба злитися на інших. Все так буде за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід нічому вас не навчив. Дивіться, з минулого, любі друзі, минуле треба завжди відпускати, але обов'язково брати звідти досвід для майбутнього. Тому що коли ми вчиняємо, ну, от в якусь ситуацію, да, ми потрапляємо і ми робимо, наприклад, от зробили так, ну, от там, Не знаю, зайшли в магазин, купили, е, купили собі булочку. Булочку не, не перевірили її, вона погана, да? Ми вийшли з магазина і що? І викинули її вдома, да? Тобто прийшли додому, вона погана булочка, ми її викинули. Ми приходимо наступного разу, але якщо ми не взяли той досвід для себе, розумієте, як навчання, то ми знову можемо взяти булочку і подумати, ні, ну кожного дня мені не може попа-, е, ну, попадатися погана булочка. І ми знову не дивимося на неї, да, наприклад, взяли та й взяли, сьогодні мені пощастить. А Всесвіт каже, слухай, ти навчишся про себе піклуватися, ти будеш їсти нормальне щось, да, ти будеш дивитися на там строк годності і так далі, розумієте? І він знову нам дає погану булочку. Ви приходите додому і знову такі, йо-майо, їсти нема чого, булку купив, знову викинув. Замість того, по-перше, да, у вас було декілька варіантів розвитку. Ви могли, принаймні, другий раз вже, по-перше, по- переглянути ту булочку, да? От, по-друге, якщо ви не переглянули, прийшли додому, ви могли вже ну, одягнутися, все ж таки, взяти себе в руки, піти, не то що ругатися, а повернути її, да, обміняти на нормальний продукт. Але ви не зробили ні того і ні того. І тому точно чекайте, що наступного разу не тільки булочка у вас буде поганою, розумієте? Тому що ви не взяли досвід, ви робите однак, однаково, і тому ваші результати, вони не просто будуть однаковими. Тобто другий раз у вас тільки булочка може бути простроченою, а потім буде погіршуватися, да? Ви ще там можете, а, ну, отруєння взагалі там від ковбаси, ну, від інших. І це я просто як приклад, щоб було зрозуміло, да? Самий простий приклад. Тому, будь ласочка, беріть досвід зі своїх а, ситуацій, беріть досвід, і тоді ці... Ви коли робите вже по-іншому, да, от ви взяли досвід, таки наступного дня прийшли в магазин, ага, я вже знаю, що булочка навіть може бути поганою, навіщо воно мені треба? І усі продукти роздивляєтесь, роздивилися, все, всесвіт подивився, фух, слава Богу, цей урок вона або він вже пройшли, все, закриваємо. Ви розірвали це колесо, це коло, розумієте, ви не будете ото ходити отак по, по колесу, бігати потім все життя. От для цього нам даються всі ситуації, щоб ми робили висновки наступного разу, щоб ми вчиняли по-іншому, зрозуміло, тоді буде всім щастя. Е, дивіться, сімка мечів знову прийшла в, те, в, те, в такій же позиції, а це про... М- або ні, да? Вона була на іншому, ладно, е, неважливо. Сімка мечів, дивіться, це в нас сфера родини, да, або ну, Відносини якісь у вас, наприклад. Тут про обман, про сором, можливі якісь неприємності, злі язики, наговори, інтриги, плітки. Тут якісь плани, да, ваші спільні, вони можуть звал, ну, звалитися, зламатися. Можливо, у когось така надмірна впевненість в собі, котра може призвести до нестабільності в житті. Що це означає? Да? Наговори, інтриги, плітки, злі язики оці, вони можуть на вас повпливати, на ваші відносини. Якщо ви просто будете, а, знаєте, надмірно впевнені в собі і не намагатися якось заспокоїти людину, да? Ну, людина може, да, повірити злим язикам, тому що, знаєте, вони от ці злі язики, вони такі, в них така фантазія просто, вони іноді так розказують яскраво, що ти просто не можеш навіть уявити, що людина то просто вигадала, розумієте? Вони можуть навіть дрібниці вигадувати, щоб підтвердити свою брехню. Тому, будь ласка, не будьте занадто самовпевненими, що ваша людина там, наприклад, настільки вас любить, що вона нікому ніколи не повірить. Це добре, але от такі люди, ну, знаєте, вони все одно якесь, можливо, можливо, насіння такого підозри якоїсь, да, ну, чогось негідного можуть посіяти в вашій іншій людині. Тож не будьте, знаєте, такими надмірно самовпевненими, от, а розмовляйте, розмовляйте, пояснюйте і не, по-перше, не з тими злими язиками, да, з тією людиною, котра для вас дорога. От. Тому що ну, вони ж злі язики просто так не приходять. Да? Можливо, хтось вам заздрить, можливо, не знаю, там, а, з кимось ви не захотіли зустрічатися, і людина вас кохає, але вона токсична і не розуміє, да? Ну, не, не розуміє, що по, а, щоб ви на неї звернули увагу, наприклад, їй краще, там, не знаю, піти в спортзал, або там зайнятися собою, там, відвідувати салони краси. Вона починає просто про вас пліткувати, щоб у вас не було щастя, розумієте? Ну, є такі низькочастотні люди, що ви зробите. От, тому просто бережіть своє оточення, да, тих, хто, хто для вас рідні. І так, трійка кубків – це те, що стосується грошей, роботи, наприклад, ваших ресурсів. Дивіться, тут карта каже про витрати на себе, можливі якісь великі навіть придбання, покупки, про маленькі радощі, задоволення від їжі та сексу, можливо, поява суперника, можливий трикутник. Да? І ми роздивляємося тут сферу фінансів. Тож дивіться, у вас, можливо, трикутник навіть бути в якоїсь співпраці, да? Наприклад, ви плідно там працюєте з керівником, і тут хтось з'являється негідний, починає через якісь там, знаєте, інтриги щось там пліткувати за вашою спиною і відвертає від нас, від вас людину і так далі. От, а...
Але карта вам просто радить. Випромінюйте співчуття та милосердя до інших, і це вам повернеться внутрішнім балансом. Да? Тобто, якщо людина входить в якісь ваші, намагається увійти в якісь ваші відносини, ви повинні просто, що таке, да, там, співчуття та милосердя? Це не означає, що та ладно, заходь в мій бізнес, та ладно, поруш його. Ні. Просто ви повинні розуміти, що то людина, вона низькочастотна, вона нещаслива і так далі. І це не означає, знову таки, милосердя не означає дозволити їй а, перейти ваші кордони. Да? Але коли ви розумієте, чому родина, людина інша негідно вчиняє, да? Ви розумієте, що вона просто не розвивається, вона низькочастотна, вона ментально, можливо, хвора, можливо, взагалі, там, не знаю, психолог... психічна хвора навіть. Да? Ви просто самі, дивіться, ви самі перелаштовуєте свої енергії, да? І ви проще це переживаєте, тобто ви даєте відсіч, да? Вам ніхто не каже не захищати свої кордони, от. Але ви всередині це легше переживаєте, зрозуміло? І, ну, і буде вам щастя від того. Дев'ятка пентаклів, дивіться, це, ну, взагалі як е, порада якась, да? Карта каже, що тут, можливо, якесь у вас буде неправильне планування справ. І за цього будуть помилки і як наслідки можуть бути втрати моральні та матеріальні. Карта каже, що може бути нестабільна фінансова ситуація. Розчарування може бути в дружбі та грошовий кризис. Зрозуміло? От. А, ну, якщо до вас, звісно, в вашу співпрацю, ваш бізнес хтось запхається третій, наприклад, ну третій – це зайва людина, да, або негідний конкурент, ми про це кажемо. От, то звичайно, але ви зараз можете попередити. Я роблю завжди їх не день на день, да, я роблю а, раніше ці розклади, щоб ви подивилися, от, і а, пропрацювали для себе ці моменти. Це просто випробовування. І якщо ви не, не будете захищати свої кордони, да, якщо ваше заграєтеся в милосердя, та ладно, та ладно, ні. Та ладно для себе, та ладно, я не буду нервуватися надмірно, да? Та ладно, я лагідно захищу свої кордони, щоб мені потім від карми не прилетіло, да? Там, я не буду вбивати когось, да? Бо там, не знаю, щось страшне робити. От в цьому та ладно, да. От. Але все одно захищайте, ви можете це все попередити, зрозуміло? Я вам бажаю всього самого найкращого, любі друзі. Тримаємося світла. Це все не назавжди, всі ці ситуації тимчасові. Все буде добре, якщо ви будете фокусуватися на світлі і на позитиві. Я вам цього щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія.